Чому роки йдуть, а цілі не досягаються? Ваше життя абсолютно ніяк не змінюється, хоча ви плануєте і навіть щось робите. Чому взагалі так? Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо розбирати цю супер поширену помилку, з якою стикається дуже багато людей, і я з нею також дуже тривалий час стикалась. Я планувала, я перепробувала просто всі можливі планування, там в кожного якісь свої схеми, я то все пробувала, і якихось супер результатів, супер змін від того не було. Я досягала щось таке елементарне, базове, легеньке, а найважче те, що мені прям супер-супер треба мати в житті, те, чого супер треба досягти, я того так і не досягала дуже тривалий час. Тому в кого така ж проблема, обов'язково дивіться це відео до кінця, воно буде повністю без води. Перше, ви плануєте не те, що вам потрібно. Зараз ми оточені соцмережами просто всюди, і ми гортаємо там стрічки і дивимося, що людина має то, то, і ми такі, блін, прикольно, теж я цього хочу. Але по ідеї не завжди ви цього хочете. Тобто моментами ваші цілі можуть бути і не вашими, тобто ці цілі можуть бути просто нав'язаними суспільством. Таким чином, ви по ідеї плануєте і хочете, наче хочете чогось досягти, а в результаті ви цього не досягаєте. А подумайте тепер, чи ви реально хотіли цього всього досягнути, чи половину з цього типу просто було взято з інтернету, бо це модно, бо це тренд. Ви маєте чітко розуміти, для чого вам щось потрібно. Якщо ви не дасте мозку чітке розуміння того, що мені це дійсно потрібно, він не буде витрачати на це ресурси, тому що для чого витрачати ресурси на те, що можна в цілому і не робити, і тим самим зекономити свою енергію, свій час, свої гроші. Тому ото, що ви завжди чуєте, чітко зрозуміти, чи це вам потрібно, чи ви цього дійсно хочете, це не якийсь бред. Це реально треба чітко розуміти. Далі це щось супер-супер глобальне. Я не кажу, що вам не потрібно писати і хотіти досягти чогось суперглобального, навпаки, це охеренно, коли у вас є масштабні цілі, ви до цього йдете. Але ви помітили, що ми сприймаємо певні цілі, які ми пишемо на місяць, на 3 місяці, на півроку, краще, ніж цілі, які ми пишемо на довгострокову, які ми пишемо на рік, на 10 років, на 5 років. Чому? Тому що коли ми на це все дивимось, типу на більш тривалі дії, ми такі, це мене стосується? Типа, це про мене, це я буду таке мати, це мені треба буде робити. Ви будете це сприймати так, ніби ви пишете не про себе, а ніби ви пишете про іншу людину, це по-перше. А по-друге, ви будете відкладати все можливе, тому що, ну come on, в мене ще 5 років, щоб мені там зробити якийсь холдинг, або в мене ще 5 років, щоб купити тачку за 100 тисяч доларів. То якщо в мене ще 5 років, для чого мені зараз напрягатись і щось робити? Але якби ви поділили цю велику дію на маленькі шматочки і при цьому на кожен, до прикладу, квартал, на кожні 3 місяці вам потрібно було б здавати перед самим собою якийсь звіт або виконувати певні менші цілі для того, щоб досягнути в кінці того великого, таким чином вам було б легше. Оці малесенькі цілі, ви б їх досягали, і в результаті так місяць за місяцем ви б йшли потихеньку до тієї масштабної цілі. Тому, що ми можемо винести з цього всього? Діліть великі завдання, великі цілі на маленькі, це по-перше, а по-друге, діліть на менші блоки часу, на менші періоди часу. Таким чином ви будете розуміти, що час реально обмежений, що ті 90 днів не так і багато, що от місяць за місяцем проходить, і в мене вже от скоро треба буде підбивати підсумки, а я ще не зробила нічого. Далі, ви пишете ціль, але ви взагалі не розумієте, як ви маєте її досягти. От уявімо, ви написали собі «Хочу Audi RS7». Добре, а що вам треба зробити, щоб вона у вас була? Які дії вам треба зробити? Наскільки, можливо, вам потрібно продати певного товару, якщо ви займаєтесь товаркою, які саме, з якою маржою? Або якщо ви займаєтесь будь-якою іншою діяльністю, що вам потрібно зробити в цій діяльності, щоб заробити таку певну суму, для того, щоб потім купити цю Audi RS7? Типа, якщо ви думаєте, що ви напишете «хочу Audi RS7» і вона вам паде з неба, на жаль, ні, теж би так хотіла. Саме тому вам потрібно писати і ціль, і при цьому розуміти, як ви будете її досягати. Тому що написати ціль – це реально найлегше, що можна зробити. Ми завжди, коли пишемо цілі, такі всі в очікуванні, ми такі захоплені, ми такі вмотивовані, так класно, типу новий період в житті буде, я маю куплю собі таку тачку, переїду, туди поїду. Це все дуже класно. Але наш мозок дуже любить мріяти, ми дуже любимо мріяти, візуалізувати це все. Але тоді, коли вже приступаємо до дій, ми розуміємо, що треба щось робити, на жаль. І щось вже і не так і хочеться витрачати ту енергію, розумієте? Тому ми пишемо цілі і при цьому одразу розбиваємо це на певні дії, які нам потрібно зробити, на конкретні кроки, які нам потрібно зробити, щоб ми дійсно досягли цього, щоб ми змогли купити собі ту Audi RS7. Ілюзія продуктивності. Ми завжди, коли не можемо дотягнутися до певних своїх стандартів, дуже високих стандартів, робимо аби що, тільки би було для того, щоб ми утворили цю ілюзію продуктивності. Ілюзія продуктивності – це коли умовно у вас є ціль схуднути на 10 кілограм. І в результаті замість того, щоб іти і худати, замість того, щоб робити певні конкретні дії, які потрібні вам, що ви робите? Ви йдете і робите супермаленькі дії, які, по ідеї, ви могли б і не робити. До прикладу, ви п'єте достатню кількість води. Ні, ну це треба робити в будь-якому випадку, да. Але ви п'єте достатню кількість води, але на харчування ви забили, і на тренування ви забили. Як ви думаєте, ви досягнете тієї цілі? Ні. Чому? Тому що ви обрали щось більш другорядне. Я знаю, що воно не другорядне і вода також дуже і дуже важлива, але давайте погодьмось, що харчування і тренування – це прям 80% результату. Ви обираєте щось другорядне замість того, щоб робити головні дії, і ви обираєте ці другорядні завдання для того, щоб просто утворити ілюзію продуктивності, навалити на себе кучу якихось другорядних справ, для того, щоб ви просто відчували себе продуктивним, щоб вам здавалося, що ви щось робите. Але в цьому і дуже велика проблема. Ми фігачимо кожен рік, і ми фігачимо і витрачаємо час на якусь фігню, яку ми, по ідеї, можемо і не робити. Якщо ви розумієте, що вам потрібно вивчити граматику з англійської, для чого ви йдете і дивитесь якісь відосики на Ютубі про те, де люди грають в Майнкрафт? Вам це реально допоможе вивчити граматику? Та, окей, ви дивитесь це англійською, і що?
Ви розумієте, коли використовуєте певні конструкції, як їх юзати в контексті, взагалі для чого ці конструкції потрібні? Ні. Чому? Тому що ви наче вчите англійську таким чином, але ви не акцентуєте увагу на тому, що вам потрібно. Що робити в такій ситуації? Завжди дивіться на свої списки справ і добре думайте, чи вам реально це потрібно, чи вас це приведе до чогось, чи це повна лажа, і ви пишете просто би було. Нам завжди дуже складно робити головні завдання, тому що головні завдання можуть здаватись нам або суперскладними, супермасштабними, або на них треба витрачати в рази більше ресурсів, аніж на щось другорядне. І саме тому ми фігачимо на себе багато другорядних для того, щоб наче робити, але від головного все одно відмовитись. Далі аналіз. Звичайно, коли у людей щось не виходить, люди це просто нафіг закидають. Люди це закидають і думають, ну, значить, це не моє. Добре, без питань, це дійсно може бути не вашим, але, будь ласка, робіть аналіз. От ви можете це робити наприкінці кожного тижня, наприкінці кожного місяця або також кварталами. Коли у вас щось не виходить, робіть аналіз. Ви маєте розуміти, чому не вийшло. Ви маєте посидіти і подумати, що я робила не так, або що можна зробити по-іншому, що можна було б зробити по-іншому, що можна зробити в майбутньому, якщо я хочу ще раз попробувати цього досягти. Як можна це виправити? Тобто завжди аналізуйте. Якщо ви вже витратили час і достатньо часу на досягнення певної мети, навіть якщо у вас не вийшло, чому б не сісти зараз і не проаналізувати, а чому не вийшло? Тому що вам 100% цей аналіз пригодиться у майбутньому, коли ви захочете знову йти і пробувати щось робити, або в цій сфері, або в чомусь схожому. Дисципліна. Наша матінка. Дисципліна – це штука, з якою просто проблема в кожного. Дуже багато людей просто не досягають того, чого вони хочуть досягти, саме через цю грьобану дисципліну. Ми дуже вмотивовані саме на початку, саме тоді, коли ми плануємо наш рік. Але коли ми приступаємо до дій, я це вже казала, але повторюсь, ми вже не такі вмотивовані, тому що ми витрачаємо ресурси і ми розуміємо, що насправді не все так легко, і що в нас не буде зразу результату, спершу потрібно пройти цей шлях. І суть в тому, що дуже багато людей зливаються саме на цьому етапі, коли вони почали щось робити, мотивація пропала і все, вони вже не хочуть це робити, тому що мотивації нема. Але прикол в тому, що у вас не буде мотивація 24/7. Мотивація – це супер короткочасна річ, та її потрібно підтримувати, та завжди потрібно нагадувати собі про кінцевий результат і не забувати про це. Але все одно ви маєте вивозити на дисципліні. Саме через те, що люди не дисципліновані, саме через те, що в них є оцей брак дисципліни, вони і не досягають бажаного результату. Все у вас може вийти. Абсолютно. Просто єдине, що вам потрібно робити, це робити певні потрібні дії регулярно, постійно. Все. Щодо самого нагадування про цілі. Ми дуже часто втрачаємо цю мотивацію саме через те, що ми не до кінця розуміємо, а що ми взагалі робимо, а для чого ми це робимо, а що там взагалі я писала в цілях. Люди дуже часто пишуть цілі, такі класні. Вони раз написали ті цілі, і потім раз за рік відкрили той зошит, в якому було написано, що вони там хочуть досягти. Я веду до того, що вам потрібно регулярно нагадувати собі про те, чого ви хочете досягнути. Ви можете зробити собі карту бажань, регулярно собі нагадуйте про свої цілі, про те, чого ви хочете досягти, створюйте різні карти бажань.
І тоді все буде файно. Відсутність зворотного зв'язку. Наведу вам такий приклад. У мене є зараз учні, я навчаю блогінгу, я сама блогер. Дуже великий відсоток з них починає блог. Ми там робимо все, що потрібно, і потім вони до мене приходять і кажуть: а я не хочу вести блог. А мені ніхто не відповідає, а лайків мало, а на сторіс не реагують. Але суть полягає в тому, що ніхто вам абсолютно нічого не зобов'язаний і ніхто не казав, що вам буде легко. На початку майже ніколи нема віддачі. На все, щоб у вас була віддача, вам потрібен час, вам потрібно, щоб це розкрутилось. Ви завжди на початку впахуєте і ви вкладаєте дуже багато ресурсів, інвестуєте дуже багато ресурсів, і потім воно само розкручується, і тільки потім воно буде працювати на вас. Так само і з цим блогінгом, з цим прикладом, так само і з цими цілями. Дуже часто люди зливаються через те, що вони не бачать результату, але результат і не буде швидко, особливо якщо це щось масштабне. У вас не буде цього результату не через тиждень, не через місяць, ні навіть, можливо, через півроку. І це не тому, що ви щось погано робите чи ви щось робите не так. Ні, просто на кожну ціль потрібен певний свій проміжок часу. І ясне діло, що купити Audi RS7, до прикладу, за 60-70 тисяч доларів з нуля, коли у вас взагалі немає ні однієї гривні, ну ви не зможете це зробити, блін, за день. Тому навчіться працювати безрезультатно, навчіться працювати, пам'ятаючи про свою кінцеву ціль і при цьому не закидаючи тоді, коли у вас немає результатів. Я раджу вам робити додаткові нагороди собі. Нагорода собі – це коли ви визначаєте певний день у місяці, або, можливо, там можна і кожен тиждень, залежно від того, як вам там зручно. І при цьому, якщо ви виконуєте певні дії, які вам потрібні для того, щоб досягнути мети протягом певного періоду часу, ви себе нагороджуєте. Тобто ви, до прикладу, робили 3 рази на тиждень тренування протягом місяця. І якщо ви ні один день не пропустили, все прикольно, тоді в кінці місяця ви себе нагороджуєте тим, що ви підете на якийсь фільм, купите собі щось, до прикладу, якусь сумочку, ну і так далі. І таким чином виходить, що ви робите те, що вам потрібно. Якщо ви робите головні дії, які вам потрібні, ви 100% в результаті досягнете своєї мети, але при цьому ви ще й вмотивовані, тому що ви знаєте, що у вас буде скоро якась винагорода. Я перелічила основні причини недосягнення цілей, тому якщо вам було корисно, залишайтесь зі мною, доєднуйтесь до нашої сім'ї і до наступної зустрічі!